Привіт, хлопці.
Здравствуйте.
Як ви? Виспалися?
Э, да.
Співайте, мабуть, а потім поговоримо.
Вы помните, как мы засыпали сегодня ночью под его э, музыку?
Под его?
Это он.
Да, он так сыграл.
Крокуючи вперто, самотньо по місту, знайомий рингтон у слухавці де ти? Розкидані речі, забруднений посуд, від спогадів теплих лишився лиш осад. Надуманий меседж в мережі гуляє, відсутній зв'язок, нас немає. Розкидані речі, забруднений посуд, від спогадів теплих лишився лиш осад. Надуманий меседж в мережі гуляє, відсутній зв'язок, нас немає.
Злодей, злодей. Дуже душевний виступ. Я думаю, що Насті потрібен час на роздуми.
Настя, ні, хлопці класні, все. Я б їх взяв би. Настя, тільки я не знаю замість кого. Це, звичайно, зараз буде проблемка для тебе.
Да, ви, чуваки, як німецький автомобіль. Нічого нового, але все працює. Настя, ну, слухай.
Дякую.
Бери і біжи.
І тікать. <laughs> Бери і тікай.
М, э, Настя, ты можешь взять, но если все переделать. Я сейчас вам скажу быстро, да? Ребята очень хороши, они хорошо поют, играют. Мне не нравится манера, категорически не нравится. Она придуманная, притянута, как по мне. Если при такой стандартной мелодике, ребята, мелодии, последовательности, гармонии, ну хотя бы мы же должны понять, о чем песня. Вы поняли, про что песня? Ну так и все.
Ну як це?
А, но, но при этом, но при, я же сказал, но при Не-не-не-не, так надо бумажки нам было раздать.
Можу пояснити, все дуже просто.
Я не про это. Ребята потенциально очень хороши, как материал, да? Но, опять же, подбор правильного репертуара, то есть тут работа нужна.
Угу. А, а, фу, ой. А, така була с- така сміла. Гей, що тепер робить? О, серце зараз вискочить. А...
А?
Oh, no. Вабі-сабі, вони у дзені, подивись, вони взагалі навіть, мені здається, не паряться вже про це. Вони...
Я вважаю, що просто Вабі-Сабі дуже, дуже, дуже талановиті, круті.
Но они зеленые.
Ви...
Ну що вони?
А що я можу дати тому гурту Моторола? Нічого, вони вже круті. Дюк Тайм завжди будуть од- однакові, розумієш? Ну, вони чарівні.
Ну как сделать? Слушай, как сделать?
Так всіх як зробити, так можна.
Вабі-сабі – це експеримент, у Дюктайм – zero експеримент.
Вони були однакові, все однаково, без
Они хорошие.
Ні, ані, ані, ні, ані коли...
емоцій. Да, воно.
Їм треба підказувати.
Ну, пішла Настя. Зараз побачимо, що, що ми казали тут.
Вам повинні а, віддати те- цей стілець Вабі-Сабі. А, гурт Вабі-Сабі. Я бачу у вас неймовірний е, потенціал. Ви наше майбутнє, однозначно. І у вас буде успіх. Я це точно знаю. Чесно. Дякую вам велике. Ви круті.
Ну, пацаны, присаживайтесь.